Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Кожен з нас помре. І коли він прийде до Бога, Бог спитається, а що ти зробив? Ну, я ж тобі дав таланти, а що ти зробив? А може той мій талант – це працювати з тими молодими людьми, з тими дітьми, ділитися з ними любов'ю до своєї країни, любов'ю до свого народу, до своєї землі. Я хочу, щоб коли я помру, щоб коли Бог мене спитав, я мав йому що сказати. І тому я то все роблю для того, щоб ті молоді люди, які йдуть слідом за мною, перейнялися тою любов'ю до землі, до країни і до своїх людей.
Дякую. Сьогодні ми на найвищій вершині України Говерла. Вам дякую.
Чесно кажучи, підйом досить тяжкий, 2061 метр, яка не кожен може здолати. Але просилися тих на бійців, що ми щасливо на нього піднялися. Ми всі з радістю піднялися, ніяких без травм. Надіємося, що Бонька далі нам поможе спуститися так само на низ до автобусу, щоб без всяких травм. Побачив виносливість людей, є люди дійсно. Я думав, може, що особливо малі там були хлопчик. Я думав, тяжко їм вдасться, але я побачив дійсно, що вони такі силу, яка закалка є в них. І я надіюся, побачив людей, з якими можна дійсно наступний рік десь планувати вище підніматися, не тільки в Україні на 2061 метр, а навіть їхати на інші гори. Я думаю, це буде другий рік, так і буде у нас. Підйом буде на іншу гору. Але думаю, не такою великою кількістю, бо є, так, не спорю, є слабші люди, нема всіх однакових людей. Але хочу сказати, досить витривалі у нас є хлопці. Так що цим радий. Ура! Раз, будь ласка, скажи, як подолав Говерло? Як тобі?
Дуже прекрасно, дуже задоволений. Я дуже задоволений, що я сьогодні мав честь бути серед таких прекрасних людей. Друзі, проводимо цей час у спільноті. Ми просто формуємо думку один одного для того, щоб ми просто налагоджуємо стосунки, для того, щоб ми завтра могли разом долати ті всі перешкоди, для того, щоб ми могли втілити в життя ті всі мрії, які ми просто набули на Майдані, те, що ми просто виношували кожен в своєму житті. І просто я хотів би, щоб Бог допоміг нам частіше просто робити такі заходи. І я просто дякую Богу, що просто я мав можливість бути серед вас. Дякую всім вам.
Хлопці, як подолали?
З трудом. Був трошки затяжкий підйом, як на перший раз. Ну, мені сподобалось.
Подолали ми це.
Подолали ми це дуже. Ну, ми вийшли, трохи змучилися. Довго ми не йшли. Йшли десь 1,5 години, так. Нам сподобався похід на Говерлу. Бажаємо, чекаємо наступного року, бо ми на День прапора 23 червня, серпня.
Чекаємо наступного року.
Пішли ще раз. Слава Україні!
Героям слава!
Хочу подякувати всім організаторам, що запросили нас на цей захід. Я думаю, що в подальшому він буде продовжуватись і надалі такі походи. В майбутньому планується створити в місті Тисмениця військово-спортивний клуб. Нам треба розвивати нашу молодь, патріотизм піднімати в нашій державі.
Говерла чудова, я не розчарована однозначно. Прийшла сюди перший раз з друзями, зі старими друзями і з новими друзями.
Все чудово, вийшла, нормально, почуваюся хорошо. Дуже тут чується дух України, все українське, прапори українські. Якось. І ми ще, напевно, всі більше гордимося, що ми українці. Заспівали гімн.
Закінчення війни і приходу сюди, на цю Говерлу. У нас Україна дуже мальовнича, гарна, красива. І хто не був на Говерлі, то це, можна сказати, не українець.
Як би ти описав цей стан, коли ти бачиш і красоту краю, і ти бачиш красоту нового покоління, яке просто вливається в це життя нове і готові просто йти далі, нести ці всі ідеї, які ти бачиш в собі, в твоїх однодумців?
Я можу сказати одно, що краще один раз побачити, ніж 100 раз почути. Тому я запрошую всіх сюди, на цей краєвид, щоб ви один раз побачили, ніж 100 раз почули. А що про майбутнє? Дай Бог, щоб був мир, а ми все построїмо і нашими зусиллями з молодіжжю, ми, думаю, це все піднімемо і подолаємо.
Дякую.
Дуже чудесні, дуже сподобалося. Прекрасно. Я зараз не готова сказати, що я би піднялася ще раз, але цей раз мені був просто чудесний. Дуже всім дякую організаторам, мені дуже сподобалося.
Получилося, що ми вперше зі своїм сином вийшли на цю Говерлу. Була дорога важка, нелегка, але тільки, скажімо, як правильно сказати, напевно, що самі найпозитивніші емоції від тої важкості самі лишилися плюсові емоції і дуже раді, задоволені.
Я дуже горджуся і своїм сином, і своєю країною, і нашою великою компанією, всією Тисменичиною. Дуже хороші, позитивні люди. І справді, коли б ми сходили всі поодинці, були б враження зовсім інші. А оця компанія, оце така дуже якась обстановка, така дружня, навіть зовсім незнайомі люди, вони всі мені приємні, всі якісь такі на позитиві. І дай Боже всім нам такого Божого благословення, щоб в Україні настав мир. Напевно, ці сходження могли би бути традиційними. Ми би сходили кожного року.
Щоб ми відчували цей український дух, це єднання.
Єднання, такий дух, так, ми єдині, і нація наша велика, багата, люди, напевно, найкращі у світі.
Такі моменти, вони, напевно, допомагають нам більш сильніше відчути дух патріотизму, єдності.
І дають такий заряд енергії. От зараз починається навчальний рік, я працюю в школі, йому зараз до школи вчитися. І я думаю, що це великий заряд енергії, бо то не передати словами. Десь спинитися, отак їхати машиною. Ми їздили цього року кілька разів, десь під якоюсь гіркою, то не то, що от зійти на цю вершину.
Сьогодні маємо 23 серпня, день нашого державного прапора. І дуже приємно, що цей прапор майорить і підняти його на найвищій вершині наших Карпат і нашої України. Дай Бог, аби ми Гордились цим прапором, тому що його на даний час під тим прапором воювали наші діди, прадіди і на даний час воюють, затверджуючи нашу незалежність на сході наші військові. Дай Бог нам всім здоров'я, дай Бог нам всім спокою і дай Бог здоров'я тому підростаючому поколінню, яке зорганізувалося сьогодні. І, той казав, вийшли ми на цю найвищу вершину. Головне нам всім здоров'я, а в державі спокій.